В минулому році у нас були десятки випадків, коли люди виносили гроші. Ми почали цим способом боротися, що доводити в першу чергу до людей інформацію. Вийти чи забезпечити свою безпеку при такому виді шахрайства достатньо тільки спитати прізвище, ім'я по батькові сина, який попав, чи дочку, який попав в аварію. Все, на тому все шахрайство призупиняється. Шахрай розуміє, що він сказати не має що, кидає трубку і дзвонить до наступної жертви, шукає жертву далі. Прізвище, ім'я по батькові сина, якщо говорить.
У моєму випадку я просто назвала інше ім'я і кажу, це ти?
І підтвердили, що це.
А він каже, так, це я, розумієте, і все. Вже не треба ні прізвище, нічого, розумієте, починаючи з цього. Але люди не повинні панікувати, люди повинні бути спокійними. Я розумію, що є різні ситуації в житті, але люди мають захищатися і самі себе захистити вміти.
Однозначно, однозначно. І будь-яка інформація, яка націлена на те, щоб витягнути гроші з людини, треба вважати, що може бути шахрайство.